Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Президент України Володимир Зеленський прибуває сьогодні, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у Вашингтон на запрошення президента США Джо Байдена. Завтра, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, він проведе зустріч з главою Білого дому та лідерами Конгресу. І тут варто відзначити, що ці перемовини є критично важливими, враховуючи ситуацію, яка склалась у Конгресі Сполучених Штатів Америки навколо питання ухвалення додаткової допомоги для України. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що заплановані зустрічі, перемовини, президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу більше можливостей, більше захисту, більше сили. Білий дім заявив у неділю, що мета зустрічі Байдена з Зеленським є підкреслення непохитної відданості США підтримці народу України в його захисті від жорстокого вторгнення Росії. Крім Байдена, у вівторок у Вашингтоні Зеленський має провести зустріч зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, про що повідомлено його прес-секретарем. Також заплановані зустрічі із лідером демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером і лідером республіканської меншості Мітчем Макконнеллом. Все ж українського президента поки не запросили виступити в Палаті представників, де більшість контролюють республіканці і де продовження до фінансування України викликає найбільшу критику, про що повідомляє Вашингтон Пост. Переговори відбуватимуться на тлі блокування у Конгресі додаткового фінансування допомоги Україні, і про ці причини ми також говорили у попередніх відеоматеріалах. Це прагнення республіканців ухвалити зміни до імміграційного законодавства. Проти багатьох таких змін виступають демократи, і тут якраз є найбільша дискусія і суперечка між двома партіями. І у попередньому відеоматеріалі я також говорив, що Білий дім готовий піти на поступки республіканцям у питаннях імміграційної політики задля того, щоб Конгрес ухвалив додаткове фінансування для України, Ізраїлю та іншим союзникам Сполучених Штатів Америки. І також «Голос Америки» зазначає, що останнє опитування Financial Times свідчить, що сорок вісім американських виборців вважає, що США витрачають занадто багато на допомогу Україні. Найбільше проти подальшої підтримки висловлюються консерватори. шістдесят п'ять відсотків опитаних виборців республіканської партії сказали, що США Витрачають занадто багато на Україну. Такої ж думки п'ятдесят два відсотки незалежних виборців і тридцять два відсотки демократів. При цьому двадцять сім відсотків усіх учасників дослідження сказали, що Вашингтон витрачає правильну суму, і одинадцять відсотків сказали, що США витрачають недостатньо коштів. Тому будемо загалом слідкувати за тим, як відбуватиметься візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Завтра, знову ж таки, буде значна кількість відеоматеріалів в контексті цієї теми, і ми, знову ж таки, в цьому випадку бажаємо виключно успіху президенту України, так, для того, щоб він зміг переконати скептиків і критиків допомоги Україні, що вона необхідна достатньо в критичній миті і моменті, в якому знаходиться наша українська держава. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!